Самотнім людям допомогу. У Львові відкрили ще один пункт дозвілля для одиноких людей при храмі Покрови Пресвятої Богородиці. У такому центрі старенькі зможуть провести дозвілля у спілкуванні з ровесниками, почути тематичні лекції, відвідати театри, музеї та майстер-класи. Окрім того, до участі в програмах дозвілля залучатимуть психолога та духовенство. Центр працюватиме впродовж трьох днів. За цей час літні люди матимуть можливість ознайомитись із творчістю американської співачки Квітки Цісик. А вже у четвер відбудуться літературні читання віршів Єсеніна. Такий захід приурочений до дня народження російського поета. Відвідати пункт денного перебування зможе кожен, хто матиме цікавість та бажання. А допомогти у цьому повинні соціальні працівники.
У дві тисячі дев'ятому році був відкритий центр денного дозвілля при одному з храмів на вулиці Городоцькій у Львові. І цього року ми відновили, повернулися детальніше до цієї ідеї. І кілька місяців тому ми відкрили такий центр в Франківському районі при храмі Святого Клементія Папи на вулиці Чупринки. Сьогодні відкриваємо в Личаківському районі в співпраці з отцями салезіанами.
А майстер-класи ми запрошуємо осіб, які володіють певною технікою. Це є бісероплетіння, є в'язання гачками, ну, будь-які майстер-класи. Минулого тижня на Кирилівській один дідусь зголосився, що він може робити з дерева певні вироби. І хотів би це поділитися з іншими своїми однолітками.